Як ви думаєте, це могло так, що йому прийшла така думка, що Бог проти мене? Нам приходить ця думка інколи, коли ти бачиш і то, і то, а люди допоможуть, скажуть: «Ха, ну зрозуміло, Україна, що? Допригались на Майдані». Нам так кажуть, пишуть мені. Открыли ящик Пандоры. Грішна Україна. І дуже важливо у цей час розуміти, де є Бог, чому це трапилось і що нам треба робити, друзі мої. Бо від нас багато залежить. Якщо ми думаємо, що ми тут сидимо і десь щось хтось там рішить, то я хочу вам сказати, ми є військо Боже. Від нас багато дуже залежить. Ми маємо доступ до Бога. Ми маємо змогу з Ним спілкуватися. Ми можемо молитися. І багато може молитва святих людей. Так Біблія каже, багато ми можемо.